Громада всього нашого міста продовжує системну підтримку Збройних сил України. Зараз ми вирушаємо на фронт, конкретно на Донбас, для передачі обладнання для п'яти військових частин, е, в яких служать наші ніжинці, українці. І це буде дуже е, серйозний вантаж, дуже багато квадрокоптерів різного типу, тепловізори, комп'ютерна техніка, телевізори. Тобто, відповідно е, до тих звернень, заявок, які нам надійшли від військових частин, ми все це придбали за кошти міського бюджету. Ще раз ми тут вдячні всім платникам податків, тому що за рахунок економіки і сплачених податків ми можемо і забезпечувати життєдіяльність нашого міста, що є нашою основною функцією, але і в міру можливостей допомагати Збройним силам України. Сьогодні і в найближчі дні ми таку гуманітарну місію е, будемо здійснювати на території е, Донеччини і е, в тому числі, щоб не тільки технічно і фінансово підтримати хлопців, але й морально підтримати їх дух і передати щирі слова подяки і підтримки від рідного Ніжина, від Ніжинської громади.